Привіт, книголюби! З вами Молодіжна і новий випуск Бібліодайджесту. Цього разу ще більше міжнародних досягнень українців, зворушливих премій, видавничих проривів та фестивалів. Тож починаємо. Британський письменник-криміналіст Майк Кревен працює над новою серією книг про Джеймса Бонда, тепер для дітей дванадцяти-тринадцяти років. У книзі стає наставником Бонд підлітків, готуючи їх до ролі шпигунів. Крейвен каже, що хоче привернути молодь до читання, адже сьогодні лише кожна третя дитина читає для задоволення. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року саги стали найдорожчим видом жанрової літератури в Україні. Середня ціна п'ятсот тридцять чотири гривні. На другому місці еротична проза. Аналітичний проект India Book Date провів дослідження в шести незалежних книгарнях Києва, Львова, Дніпра, Івано-Франківську, Черкасах і Київської області. До жанрової літератури віднесли ті твори, в яких сюжет важливіший за розвиток героїв. Шотландка Маргарет Макдональд стала лауреаткою за дебютний роман Glasgow Boys – історія двох підлітків із прийомних родин. Роман написаний шотландським діалектом і зачіпає теми робітничого класу, інвалідності та боротьби за місце у світі. Увесь призовий фонд письменниця передала організації Action for Children. Мальопис «Коротка історія довгої війни» авторства Маріам Наймен, Юлії Вус та Івана Кібіди вийде в січні двадцять шостого року. Це другий український графічний роман, на який звернув увагу американський ринок. Успіх став можливий завдяки проактивній політиці видавництва та участі в міжнародних ярмарках. Сервіс аудіо та електронних книжок Абук переміг у номінації «Ітич Прорив» на премію «Освіторія» Media Awards дві тисячі двадцять п'ятого року. Платформа об'єднує понад вісімсот аудіокнижок та понад чотири тисячі електронних видань. Загалом загальна кількість завантаження перевищила півмільйона, сервіс працює легально, автори отримують роялті. Серед інших переможців Хаб, «Бачити серце», громадська організація «Знову» і багато інших. Національний банк України презентував перші дві пам'ятні монети, присвячені Миколі Хвильовому та Юліану Шполу. Ці монети відкривають серію, що вшановує діячів розстріляного відродження. На аверсі стилізований напис «Слово» з паростками пшениці та простреленою літерою О, що символізує трагедію поколінь.
З двадцятого по двадцять друге червня в Дніпрі пройшов п'ятий фестиваль BookSpace. Подія зібрала понад тридцять учасників, фокусною темою стали місця і корені про втрату дому, переосмислення локальної ідентичності, спадок і майбутнє. У програмі видавничі новинки, розмови про війну, музику та історію. Подія проходила в Центрі сучасної культури. Фестиваль у Полтаві, який мав відбутися двадцятого — двадцять другого червня, було скасовано через загрозу ракетних ударів. Організатор Віталій Запеко, список учасників Ірин Роздобудько, Тамара Горіха-Зерня, Любко Дереш, Андрій Кокотюха та інші. Нова дата проведення поки ще не оголошена. Фантастичне детективне оповідання «Душа чортового міста» Ірини Грабовської опублікували у журналі Galaxy Science Fiction. Його переклала Софія Бурковська. Це перший переклад серії Леобур французькою і поки оповідання ще не видано українською. Історія поєднує елементи стімпанку, гетьману і урбаністичного міфу. На цьому все. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Діліться вашими враженнями в коментарях і до нових зустрічей. Бувайте!